Доброго ранку. Як може бути подорож без дощу? А ніяк. Дощ почався вчора ввечері, ішов всю ніч. І на сьогодні тут прогноз такий: шторм і дощ аж до завтра. Мої друзі вже поїхали додому, їм сьогодні проїхати 1100 кілометрів, а мені трошки менше, я їду в інший бік, я їду в бік узбережжя. І сьогодні, як то кажуть, hopefully, побачу якийсь жирний містяк, типу Монако. Подивимось, як воно буде. Переварював, перетравлював враження зі вчора. Дуже цікавий той був experience, коли ми в'їхали в зиму. Я такого ніколи ще не відчував. Було дуже холодно та цікаво. Але потім я зрозумів, що Італією їздити веселіше та прикольніше, ніж Швейцарію в 1000 разів. Тому що Італія ось така, так вона така розпіздяйська, воняє. Але вона якась весела, і люди є. І всі кажуть: «Buongiorno!» А в Швейцарії людей взагалі щось я не бачив так сильно. Ну що ж, поїхали, подивимось, що на нас чекає далі. Думав, що тільки від'їду і дощ закінчиться, але щось ніфіга. Щось воно виглядає так. Я проїхав тільки кілометрів десь з 10, вздовж, все їду вздовж озера Комо, і воно так лє. Зняв та заховав GoPro-шку, щоб нічого не було, бо там є роз'єм відкритий, куди я під'єдную мікрофон, і може бути біда. Тож не буду вам дошкуляти своїм базіканням. Трохи прокачуся без камери на бороді і в тиші.
Rivers run dry, dust spreads in the air. Two dark days, do you have a tear to spare? Make a promise, the world awaits. It's heavy just breathing through this debate. Well, start up, come on, start a riot. When they love you too much, now it's fame, fake, or even hate. Don't be scared when the weight paralyzes your state at the gate. It's a lot to take in, it's designed to knowing, don't wait. Don't be scared when the weight paralyzes your state at the gate. Don't get in line. Rigid lions dressed in suits, we don't get there. Fancy shoes and a ton of taboos at best. Burn the contracts, we're out of time. You're a power battery, so don't get in line. No, starter, come on, start a riot. When they love you too much, now it's fame, fake, or even hate. It's a lot to right, paralyzes your state at the gate. It's a lot to take in.
Ура, ура, ура! Вийшло сонечко. Стало трохи тепліше, 20 градусів. Скинув той дощовик, бо під ним так постійно така волога, все, куртка волога, все вологе таке. Але підсох, тільки що проїхав Сан-Ремо. Якось так. Дуже прикольна Італія.
І дуже прикольні італійці. Кожен підходить там на заправці. Чао, чао. І все таке. Подобається. За рекомендацією Томка заїду в Каньйон Вердон. Не міг пригадати. Каньйон Вердон або Вердон Горж. Це вже не в Італії, а у Франції. Подивимось, що воно таке. Так, проїхав. Що я проїхав? На цю трасу я став. А, ну так, я заїхав перед Міланом ще. І проїхав цією трасою, я думаю, що кілометрів так 250, може 300. І ось 30 євро. Дуже прикольно. Насправді, чому би і ні. Я думаю, що у Франції така відстань була б десь раза втричі було б дорожче. А так 30 євро за те, що протулив під дощем по гарному асфальту. Без тягнучок. Ні, були дві тягнучки. Ну, нічого, нормально. В Італії ціни на дороги людські. Вказівник Монако. Праворуч. Щось не хочу я туди їхати. Поїду в Ніц. 19 кілометрів до Ніц. Подивимось, що воно буде тут. Думаю, що буде дуже дохера. В цій частині Франції я ще не був ніколи, але я розумію, чому її так люблять. Дуже прикольна природа, тому що туди, в той бік, в бік Іспанії, там вже зараз все таке, ну, начебто випалене, сухе. А тут таке все мішане і дуже прикольне. Дивіться, які гори. Супер жир. А тут ліс, я бачу, і листяні породи дерев, і кедри, і такі лужайки, і дуже-дуже різноманітно так все. Нема такого супергустого лісу, але і не голяк такий сухий випалений.
І воно все міняється буквально, ну ось там кожні 10 кілометрів щось нове. Цікава природа тут. Це зараз ми віддаляємося від моря, десь на рівні Кан, повернули спиною до моря і їдемо туди вглуб, на північ. Ось вони, кедри. І ось. Такі пацани ростуть аж до Атлантичного океану. Оп-оп-оп. Ледве не провтикав екзит. Задивився на кедри. Але які вони гарненькі, такі круглі. Платив 3 рази. Євро 90, 2,20, ще якась фігня. Задивимось зараз, скільки тут буде. Я думаю, що тут буде дорого. Щось мені так підказує. Так. 3,30, але я зовсім нічого не проїхав. Проїхав 15 кілометрів. Треба застібнути куртку. За 15 кілометрів 3,30. Ну це дорого. Такий прикольний ліс. Франція дуже красива. Ще будемо їхати через Прованс. Може, ще зачепимо і Діжон. Там такі краєвиди. Така офігенська траса, я не знаю, я як завжди запізно включив камеру. <clears throat> Тому що їхав і прям... Що я вам розказую? Нафіга, от нафіга. Показувати треба було, так? Так. Не показав, не показав. Ото дилема. Чи втикати, чи їхати. Ну просто, ну як це? Фух. Клас. Добрий знак. КТМ. Нема слів. <clears throat> Поки що.
Добрий ранок мотоцикліста, якому їхати сьогодні десь 900 кілометрів. Друзі, не знаю я, що таке, але вчора скинув, забив вже картку. Забив вже картку на GoPro і скидував її, зливав на вінт і бачу, що всі мої відео починаються і десь на першій хвилині завмирають. І потім іде тільки звук пишеться, а картинка не пишеться. Я не знаю, це буде дуже прикро, якщо все буде втрачено. Ось така вона річка Вердон. І за тисячоріччя вона пропилила такий чудовий каньйон. Сподіваюсь, що щось зберіглося там, бо щось моя гопрошка вмирає. Таке маленьке село Кастеллана. Як і більшість сіл, така чарівна. Ось, будь ласка, тут каякінг відбувається якийсь. Все таке прикольне, маленьке. Ну і ніфіга не дешеве. Наприклад, вчора пішов, повечеряв в одному з ресторанчиків тут. Ну і за два пива main dish, якийсь там антрикот з чимось. Віддав 40 євро.
30, 39 чи 37, ну щось таке. Ну, але то Франція, і то два пива, і їжа, і десерт. Зараз треба тут знайти Ашан, бо мій хазяїн сказав, що в Ашані нормальний бензик і дешевий. Ага, ось. Так. Бензин. 2, а тут євро 95. Ну так, дешевше. Це тут заїзд той чорта. Bonjour. Головне не забути поставити собі об'їзд трас та автобанів. <laughs> Я їду цією дорогою вже годину і просто торчу. Соноре облігаторе. Соноре облігаторе. Не знаю, як це прочитати, ми ж у Франції, але так, під'їжджаючи до такої фігні, побібікати. Така бабуля взяла, пропустила. Прованс і лавандові лани. І така траса ця пуста. Ось такі повороти. Плавнесенько. Маки квітнуть.
І знову не дорога, а якийсь подарунок. До речі, Ашанівський 98-й бензик такий прикольний. Мотор так тихо працює. У них тут всюди зараз біоетанол в бензині. Так ось знайте, що є 5 і є 10. От є 5, 95-й, slightly right. Бензик є 5, то 5% біоетанолу. А є 10, то 10% біоетанолу. Тому в даному випадку Е5, думаю, буде посмачніше для мотора, ніж Е10. Всюди знаки обережно. Мотоциклісти, пам'ятайте, що ви не одні, не самі. Ой, клас, треба сфоткатись. Їхали ми їхали і приїхали. Де мій телефон? Ой, тут так пахне, я не можу, я не можу. Ось тут лаванда, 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 лаванда. А ще тут я не знаю, що росте. Тут ясно, що то лаванда з маками, ось лаванда, всюди лаванда на цьому плато. Але ще. Тут, мабуть, росте якась чи спеція, чи що, тому що іноді пахне так смачно. Я не знаю, що це таке. Ну, ось тут зліва якась пшениця, то все таке щось звичне. І ось пшениця, пшениця, пшениця. Але іноді в'їжджаєш і начебто в якусь лавку спецій. Ой, олівок трошки пощастило мені тут їхати, чесно скажу. Не пощастило, що лаванда ще не квітне. Ой, опять пахне. А ото щось ліворуч таке росте. Я не знаю, що то таке. Ні, це лаванда. А ось там був такий клаптик. Не можу. Тримайте мене. Дивіться туди. <laughs> Відчуваю себе, як, не знаю, як дитина. Сподіваюсь, ви хоч частку цього я вам передаю. Треба не тільки по сторонам тупити, бо такі є несподівані повороти. Останнім разом я їхав, ну і вперше в житті я їхав Францію на машині. І так мені хотілося їхати, але мотоциклом. Дуже хочеться, щоб позаду хтось сидів і в інтерком було чутно. Диви туди, а диви туди, ой, як красиво, блін, клас, а ну ще накрути, а поїхали туди, а поїхали туди. Щоб так, щоб тільки не більше 1000 кілометрів на день. Такі мізони з фермами. Щось там попереду такі тучки, не дуже мені подобаються. А така штука.
Цілий день сьогодні наблюдаю ось ці хмари. І так постійно вони якось залишаються так праворуч і праворуч і праворуч. Але зараз щось в них їду. І там 100% іде така гроза, молнії бачу, вон там молнії фігачать, там десь там. Десь там. І ось цікаво, пронесе чи не пронесе цей раз. Тому що сьогодні погода просто дивна. Я прокинувся під дощ, всю ніч йшов дощ, було так зранку, думаю, ну все, їхати знову в дощовику, потіти, мокнути. Але пронесло, ну, але ж тепер всюди попереду дощ. Ну і такий, не знаю. Судячи за все, ну гроза. Начебто сухий, в шкірі. Дивіться, начебто проносить. Тупо надо мною тучі. Тупо надо мною зверху. А там лє, а там чисте небо. А мені от сюди. Давайте, а ну в коментах залишіть, зальє мене сьогодні чи ні. Ну що, ніфіга. Знову дощ, є. Але на цей випадок є дощовичок. Раз, два. Впригнув в нього і вперед. Я думаю, що цей дощ буде недовго, тому в штани влазити не став. Але вони в мене теж зверху лежать, тож, якщо що, зараз треба десь знайти бензик. 15 кілометрів до Монпельє. Дивіться, який жир. Honda, там була Kawasaki, супермотокрос якийсь. Yamaha, Мотопарк, КТМ, Газгаз, Husqvarna, ось скільки там їх. Фіга сі. Ну так, Франція — це мотокраїна. Підзаправився. До пункту призначення показує ще 632 кілометри. Горами сьогодні їхав, їхав, за сьогодні я проїхав 300 кілометрів. Ще 600, ні, 200, 270.
270. І ось ще 630. Ну, думаю, що треба десь буде заночувати. Ох, там небо таке чорне. Я вже смажусь в цьому дощовику. Я зварюся, треба вже їхати терміново звідси. Бо піздець. Срачі то якесь. Exit now. Слухаюсь і повинуюсь. Ох, а після дощу ще й так. Ох, вже мокрий. Але ну дуже не хочеться мокнути. Ну так же ж буде. Завжди така фігня. Завжди ні, ну попереду там небо не дуже. Треба потерпіти трошки. Ну так, дощовик не вдягнув, жопа. Промок 100%. Дощовик натягнув, теж мокрий, але від власного поту. Але так як вчора, коли дощовик натягнув ще перед виїздом, так буває дуже рідко. І, як правило, <laughs> це завжди працює правильно. Бо вчора самі бачили. Монпельє таке собі симпотне містечко таке. Якщо все піде як треба, то тут мала моя буде навчатись. Донька. А, це для вітряка. Прикольно. Така штука хаб, куди лопасті кріпляться. А між тим в Монпельє я варився. Зараз плюс 20, ну щось дощовик знімати не поспішаю. Бо щось таке все темне попереду. Ох, вау. Оце туди ми <laughs> зараз їдемо. А-а-а! Думаю, що треба десь буде в штаняки вскочити. І тоді взагалі буде пофіг. А може і об'їдемо? Ну, щось мені підказує, що ні. Хоча, якщо ми будемо їхати ось туди, то може і пронесе. Ну що? Не минула доля сия. Никого. Все, начал запекать яйца, это пиздец. Нет, нет, нет. Somewhere.
Экспресс. Сука. Нет. Затекло в яйца. Ну как же ж до такого можно было дойти? Макарон Стор. Где, блядь, спрятаться, сука? Фак.